Вітаємо! З вами ситуаційний центр муніципальної варти Білгород-Дністровської міської ради з останніми подіями життя міста у випуску новин від 26 грудня. Країна й далі живе в умовах воєнного часу з дотриманням вимог, що цим продиктовано. Місто спить і вже десятий сон бачать законослухняні громадяни в той час, коли деякі порушують тишу і комендантську годину. А обставини різні. Зручненько вмостившись біля ларька, пригрівшись на ковдрі, чи то від випитого алкоголю, відпочиває чолов'яга. Каже, що охоронець, а ось що охороняє, невідомо.
Кого вы вообще охраняете?
Ходишь, ходишь, а потом хочется прилечь, согреться, ночь тихая.
А с кем вам согласовано, что вы тут должны охранять? С кем?
Ну, это Витя, хозяин.
Шановний господар Вітя, не можуть охоронці працювати в таких умовах. І ось ще один охоронець за кермом, що здійснює охорону наметів, хильнув зайвого та заснув.
Наверное, мы вас охраняем.
Нет, вы не охраняете, я просто получил дойку и...
И заснули, да?
Причина прогулянки без документів – вигул собаки.
Чего вы нарушаете?
Собаку выгуливаю. Собаке нужно гулять.
Вигул необхідний, та не в комендантську годину. А дві веселенькі жіночки, поки показували документи муніципалам, взагалі загубили свого чотирилапого товариша.
В нетрезвом виде.
Ну да, выпивший, да.
Корпоратив?
Да.
Ну вот.
Відірватися від теплої розмови з коханою не може інший порушник, який вирушає компанією з сауни. Кісточки попарили, попаримо мозок і патрульним.
Ваши документы есть?
Давай, Я люблю тебя, целую.
Без документов? Куда вы сейчас направляетесь?
Никуда. Домой.
Домой? После бани, да?
Запізнилися, бо в компанії вагітна жіночка повільно рухається, а таксі відмовилося від рейсу.
Вы бы, девушка, да, поберегли бы себя, на такси приехали бы.
Ой, 10:30 ни одно такси не хотело ехать. Мы звонили, он есть куча звонков.
Ротою охорони назвав муніципальну варту наступний зустрічний на велосипеді.
Рота охорони.
Муніципальна варта. І поліція.
А розгадка такої назви ось в чому.
Місцевий, місто Білгород-Дністровський, народжений, живу, служив в роті охорони.
Документом, що дозволяє рух громадян у комендантську годину, є перепустка, аж ніяк не довідка з військкомату. Шановні керівники підприємств критичної інфраструктури, подбайте, аби у ваших підлеглих не виникало таких ситуацій.
Где ваш пропуск?
Вот.
Это пропуск?
Да.
Нагадуємо про заборону здійснювати торгівлю після 23 години. На жаль, є ті, хто це правило порушує систематично.
Что, в чем проблема? Торговля никакая не совершается. Сейчас закрываемся, уходим, все.
Вы молодой человек прямо постоянно.
З метою недопущення ДРГ на території міста і далі застосовуються спільні рейди патрульних муніципальної варти з поліцією на предмет виявлення руху транспорту у комендантську годину без дозвільних документів.
Нет, пропуска у меня нету. Мы рыбаки, опоздали чуть-чуть.
А у відповідальних осіб ці документи наявні.
У вас есть пропуск?
Конечно.
Вечірні рейди муніципалів місцями скупчення асоціальних громадян – вимога часу.
Военный госпиталь. Осмотр территории.
Муніципальна варта 24 на 7 на контролі громадського порядку міста Білгорода-Дністровського.
Здійснює патрулювання мікрорайон Совхоз.
Житловий масив сільхозтехніки. Все спокійно.
Район 4-ї школи. Все спокійно.
А пильність муніципалів – запорука безпеки.
Червоне світло на балконі п'ятиетажного будинку.
Бачите правопорушення? Повідомте 068 861 49 48. Сумісні рейди муніципальної варти та працівників поліції. Результати наочні. Постанови та штрафи за порушення правил зупинки та стоянки автомобіля вже знайшли своїх власників. Вільний доступ карет швидкої допомоги та іншої спецтехніки забезпечено. Це був випуск новин Ситуаційного центру муніципальної варти Білгород-Дністровської міської ради.